Додати можливість трьох екранів до ноутбука завдання непросте, їхня форма просто не підходить для цього, і хоча були спроби, вони виглядають ненадійно і зовсім незручні у використанні, і це цілком зрозуміло. Адже LCD сіді дисплей самі по собі компактні і тонкі, але створити механізм, який дозволяє їм складатися за ноутбук, захищатися і водночас виглядає елегантно. Це величезний виклик. Однак існує просте рішення змінити співвідношення сторін. Ось екран від старого iPad, і у вертикальній орієнтації він фактично відповідає висоті 15 дюймового екрану ноутбуку. що ще важливіше, його ширина майже вдвічі менша, що означає, що два таких екрани з боків можуть складатися разом. Цей метод не лише захищає екран від пошкоджень у складному стані, а й дуже і компактні, оскільки два екрани не перекривають один одного. Однак навіть тут залишається серйозна проблема всіх трьох екранників ноутбуків, ергономіка. Ноутбуки самі по собі не дуже сприяють правильній поставі. Довго дивитися вниз на них шкідливо для шиї. А з бічними екранами стає ще гірше, коли основний екран нахиляється назад. Підключені екрани фактично повертаються під кутом, що викликає дезорієнтацію і змушує наклонитися голову кожного разу, коли дивишся на бічний екран. Це дійсно неприємний досвід, і я думаю, саме тому такі ноутбуки не набули популярності. Тому, щоб зробити такий проєкт правильним, нам доведеться повернутися до кресленської дошки і переосмислити саму ідею ноутбука. А це означає, що нам доведеться створити пристрій з нуля. Але насправді це звучить складніше, ніж є. Тому сьогодні ми маємо рішення, такі як основа плата фреймворк. Повірте, це компактна плата, це повноцінна система комп'ютера. Вона насправді призначена для ноутбука фреймворк, модульної та оновленої системи, що зменшує електронні відходи, створено для використання незалежно від ноутбука. Вона ідеально підходить для таких саморобних проєктів, як цей. Щодо портів ведення і виведення, вона має чотири порти USB-C, кожен з яких може живити систему. Кожен з них також може працювати як вивід для дисплея. Це означає, що ми могли використовувати їх для всіх наших дисплеїв, але основна плата має вбудовано вихід DisplayPort, що дозволяє одному із екранів отримувати сигнал безпосередньо через спеціальний кабель. Мій найбільший якісний дисплей – це 4 k панель із частотою 120 Гц. і дивовижно, що вона чудово працює в цій конфігурації однак, зображення з'являється тільки після завантаження графічних драйверів Windows. Це дійсно дуже вражаюче. Підключення основного дисплея прямо до материнської плати економить багато місця, оскільки виключає необхідні використання контролерної плати для нього, але для бічних екранів це не працює. Оскільки це звичайні LCD панелі, вони мають лише один стрічковий кабель, як вхід. Тому для підключення потрібен адаптер, і найкомпактніший з них я знайшов у Адафуд. Він має вхід DisplayPort і потрібен лише активний перехідник USB-C на DisplayPort. Однак цей адаптер потребує зовнішнього живлення, що ускладнює систему. Я не хочу використовувати окреме джерело живлення лише для дисплеїв. тому потрібно знайти альтернативне джерело живлення. на жаль, немає очевидного місця на платі для підключення живлення, але я маю Ідею. Кабель USB-C на DisplayPort активний, тобто він має внутрішню схему, яка отримує 5 вольт від USB. Але щоб дістатися до неї, потрібно зняти металевий кожух. На платі є дроти, один із них позначений як GND, а інше А4 це джерело напруги. Це дає нам 5 вольт, що достатньо для живлення дисплеїв. Отже, чудово. Це дозволяє створити повністю автономну компактну систему з трьома екранами, але ми не можемо залишати її в такому вигляді. Усе потрібно помістити в корпус. На щастя, у нас є 3D принтери, які допоможуть створити всі необхідні деталі. Це дозволяє детально спроєктувати корпус у зурахуванні усіх отворів для монтажу, а також кріплень. На жаль, деякі частини доведеться розділити через обмеження розміру друкованого поля, але це не проблема. З'єднаємо. Це дозволяє створити повністю автономну систему з трьома екранами, яка є дуже компактною. але, очевидно, використовується в її такому вигляді з усіма відкритими елементами не можна, тому нам потрібно помістити все це в корпус. Можливо, це здається складним, але для цього існують 3D принтери. Тому я використовую один із них, щоб надрукувати всі необхідні частини. 3 d друк корпусу дозволяє мені розробити його з високим рівнем деталізації, враховуючи всі необхідні отвори для кріплень і структурні елементи. Це дуже зручно. Хоча рамки для екрану iPad майже вміщуються на друкальному полі, інші частини довелося розділити на дві частини, щоб вони помістилися. Це трохи засмучує, але їх легко можна з'єднати за допомогою клею. Тож це не повинно стати серйозною проблемою, окрім певної незручності. Оскільки друк усіх деталей займе деякий час, я зроблю обідню перерву з рекламою спонсора цього відео. Х'юл. Black Edition. це зручний смачний спосіб отримати повноцінне швидке харчування. Просто додайте дві мірки по 500 мл води, добре струсіть і готові до напруженого дня. Це дуже просто. Кожна порція містить 26 необхідних вітамінів і мінералів і є чудовим джерелом рослинного білка та клітковини. Я вже давно є фанатом Huel, і відколи Арон познайомив мене з ним, коли ми працювали над проєктом полиці для смартфонів, я регулярно використовую його, коли мені потрібен швидкий і повноцінний обід, особливо коли я поспішаю або мені набрідло бутерброди. Є багато смаків на вибір, і одна порція коштує 1,5 фунтів, що значно дешевше, ніж деякі витрачають на одну чашку кави під час обіду. Це дійсно вигідно. Тож, натисніть на посилання в описі, якщо хочете замовити Хюл і спробувати самі. Деталі виглядають чудово. Тепер, коли друк завершено, я думаю, настав час почати збирати все разом. Почнемо з бічних екранів, які можна вставити їх в нові рамки. І закріпити задньою панелью. Ідея цих бічних екранів полягає в тому, щоб закріпити їх на краях основного екрана, і оскільки всі компоненти досить легкі, ми можемо використовувати маленькі мініатюрні шарніри. Їх можна просто вставити в невеличкі отвори в 3D, друковому на деталі і з'єднувати їх досить акуратно. Круто! З обома бічними екранами, закріпленими таким чином, вони можуть бути розташовані поряд, утворюючи рамку для основного екрану посередині. Зараз конструкція трохи хитка через те, що вона складається з двох частин, оскільки наступний компонент повинен додати значну жорсткість, це основна задня панель. Вона також надрукована на двох половин, але після скріплення та склеювання суперклею вона стає на диво міцною. Як ви можете бачити, ця задня панель має безліч монтажних отворів і кріплень для різних компонентів, які я хочу встановити всередині. Вони призначені для використання з різьбовими ставками, які можна додати за допомогою гарячого паяльника. Ці ставки потрібні також на боках для закріплення основної рами екрана, що забезпечує необхідну жорсткість. І ось де починається справжнє задоволення, адже час додавати всі електронні компоненти, починаючи з основної плати фреймворк, яку можна закрутити у різьбові ставки. Як видно, над цією платою залишено великий простір, призначений для батареї. Це нічого особливого, це просто стандартна батарея фреймворк, яку я замовив на їхньому вебсайті, але це дуже зручно, оскільки її можна просто підключити та закріпити. Що стосується плат дисплеїв, їх теж потрібно підключити на цьому етапі, акуратно сховавши стрічкові кабелі за ними. Невдалим наслідком використання адаптерів USB-C та DisplayPort є те, що залишається багато вільних дротів, але простору достатньо, якщо вони будуть акуратно розміщені, Тож, це це велика проблема. Є ще місце для додавання wi fi карти та її антен. Оскільки ми використали три порти USB-C для дисплею та подачі живлення, у нас залишилось лише один вільний порт. Тож щоб максимально його використати, нам потрібно підключити його usb хаб. Як бачите, я трохи пошкодив його корпус, щоб дістати друковану плату, що робить його трохи компактнішим для закріплення на місці. Кабель хаба на щастя, короткий, тож немає проблем нічого з підключенням до останнього порту до материнської плати. Тож з усіма компонентами всередині настав час закрити все задньою панеллю. Оскільки вона має отвір для вентиляторів, потрібно додати маленьку решітку, яка закріплюється кожухом. Тож є наскрізний отвір, призначений для шрифта, який може натискатися на кнопку жилення основної плати, коли це необхідно. Цю задню панель можна просто закріпити за допомогою різьбових ставок, які ми додали раніше, і завдяки тому, що гвинти втоплені вони залишаються в рівень, хоча головки гвинтів видно, а також місце склеювання це не надто естетично. Але це не проблема, оскільки планується закрити все це спеціальною декоративною панеллю. Можна проявити креативність, змінюючи колір філамента під час друку, я образуло золотисту сітку. Here, на темному, синім, у синьому тлі, що виглядає дуже гарно в готому вигляді та надає пристрою унікальний вигляд, що є рідкістю для комп'ютерів. Тож майже все готово. А тепер час вирішити основне питання форму пристрою. це портативний комп'ютер. Але за визначенням це не ноутбук, його просто не можна використовувати як ноутбук. Але в цьому є й весь сенс. Ми вже з'ясували, що ноутбуки зазвичай не дуже ергономічні, і використовувати їх на колінках не завжди зручно, тож як використовувати цей пристрій, отже. Саме тут ідея справді реалізується завдяки використанню латунних стрижків, вставляючи їх у 3D-кришки, ми створили систему складених підставок. Їх можна вставити у спеціальні 3D-друковані наконечники, які у свою чергу вставляються у 3D-друкованому кронштейні. Це створює розумну систему складених ніжок, і разом зі шкіряною ручкою зверху пристизь стає справжньою портативною потужною станцією. Підняття, яке забезпечує ці ніжки, робить пристрій надзвичайно зручним для використання, оскільки він знаходиться на рівні очей, а екрани ідеально вертикальні, що запобігає проблеми з обертанням бокових екранів. Це просто неймовірно для правильної постави, і завдяки можливості використовувати будь-яку клавіатуру та мишу, ви можете вибрати те, що вам допоможе, наприклад, механічну клавіатуру. Ще один важливий аспект зручності цього пристрою, це самі екрани. Вони є дисплеями Retina першого покоління від Apple. Кожен з яких має надзвичайно роздільну здатність 1536 на 2048, А висота цієї роздільної здатності практично відповідає високому оновленню 4 к екрану, що забезпечує угоджене масштабування між екранами і величезний робочий простір. Адже навіть на настільному комп'ютері мати 4 штири, 120 Гц монітор у поєднанні з двома високоякісними боковими моніторами, це досить високий рівень, не кажучи вже про це, і в портативному самородному варіанті. Тож куди далі може завести ця ідея? Ну насправді я роблю цей проект повністю відкритим. То якщо ви хочете спробувати зробити такий самий, ви знайдете файли для завантаження та все необхідне в описі нижче, а також посилання на форум, які можете скористатися для подальшого розвитку цієї ідеї, оскільки я вважаю, що вона має реальний потенціал. А на цьому все. Я мед дивилися DIY Perks і сподіваюсь, побачити на вас наступного разу. До зустрічі!